В цей важкий час для наших родин по цілому світі доброзичлива традиція подарунків святого Отця Миколая тримає всіх нас на душі та нагадує потребу помочі для України. Сьогодні ми відвідуємо Академію імені сенатора Павла Юзика в Toronto, де діти та учителі підготовили чудовий концерт для шановного гостя святого Отця Миколая.
І нині малеча з самого ранку виглядає Миколая, аби отримати подарунки, але не тільки отримати, а подарувати Миколаю щось незвичне.
Запрошую найменших діток нашої школи садочок на сцену.
Виступали майже всі класи, окрім старших. Старші в основному допомагали, вони були волонтерами, вони великі молодці сьогодні. В основному були концерти, спочатку там маленькі діти виступали, співали пісеньки. Це все поділялось на те, що у нас були такі виступи пісені, або дітки читали вірші, або танцювали.
На санках везе пакунки, в тих пакунках подарунки. Миколай на сивих конях в двори заїжджає.
Щороку святий Миколай приходить у кожну хату з миром і дарунками, які кладе під ялинку. Ільяна, а подивися, яка у нас новорічна красуня, але вогники на них чомусь не горять. Давай попросимо третього класу їх запилити.
Була сценка підготовлена, підготовлена вчителькою Мар'яною Савчук, Марією Савчук, вибачаюсь. Вона зробила сценку, там, де чортики були і янголятка, які борються. Тут така суть була, що вони борються за право, ну, за увагу дітей. І в результаті янголочки перемагають їх, і дітки отримують подарунки від Миколая.
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема. Одягнувся, наче в літі, в пеклі жар, зима на світі.
Я без шапки, без кожуха, відмерзає винами вуха. От біда! Чи довго ждати? Поки пустить хтось до хати? Аго, аго, то пустите чи ні? Пустіть погрітися. Холодно, бррр.
А дітям ви що залишили?
Дітям накрутили купу різок для всіх нечемних діточок.
Ми чули, там є дуже багато нечемних дітей.
Ну хто хоче з нами? Аго, ходіть до нас!
Спинись, біда, ковбачик забрехав. У нас усі діти добрі, чемні і старанні.
Гей, чортик, не старайся, бо в нас їх нема.
Краще звідси забирайся, поки Миколая ще нема.
Даремно ми сюди пригнались, замерзли, нежиті набрались, йшли снігами без кожуха, відморозили ноги й вуха. Я бачив страшний сон.
Друзів наших тут нема, все пропало, все дарма.
Ніч відкрила чорні крила, землю від темряву відкрила, сніг запав всі хати і на поля, і на ліси.
Ані сліду не віддати, ні стежиночки, ні гати, як же Миколай святий знайде стежку до дітей.
Швидко минає час, зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас.
Не турбуйте, слуги Божі, я вам радо допоможу. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчинаю, святому отцю Миколаю.
Біжить танець для куті, як давно чекають діти конфеті. Вовчику біжить танець для куті, як давно чекають діти конфеті.
Летить, летить метелиця, а на шляху лісок. Ліску за кожним деревцем приліз сніжок.
Крізь засніжені простори, поміж срібних зірочок, в золотих санках поїде святий отець Миколай до діточок.
Ця дорога дуже довга, щоб дарунки не згубити, мусять янголи великі при санках оціх летіти.
Агов, діти, хто хоче до нас? У нас краще, не треба ходити до школи.
Хто з нами?
Ой, братчику, чи ти чуєш?
Біжимо швидше, ховаємось!
Це дзвони дзвонять! До нас іде святий отець Миколай!
Ой, хто Хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Слава Ісусу Христу! Дякую, любі дітки, бачу, що ви сьогодні готувалися, ви чекали на мене. Та ви знаєте, цього року в мене дуже багато роботи. Вимушено наші дітки є по цілому світу. І мені прийшлося подолати дуже довгий шлях для того, щоб сьогодні прийти на ваше свято. Чи знаєте ви, до кого саме я приходжу, до яких діток? До чемних діток, вірно. Пам'ятайте, що чемними бути потрібно в першу чергу для своїх батьків, також для своїх вчителів. Тому що ваші батьки хочуть для вас найкращого, це є найрідніші для вас люди, а ваші вчителі хочуть навчити вас всьому важливому, що в вашому житті обов'язково буде потрібно.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає.
Ми знаємо, що Святий Миколай то є добро, то є символ добри, і що треба любити один одного, що не забувати про, про рідних, не забувати про, про, про людей. І коли ми були малі в українській школі, завжди чортики йшли, щоб нагадати, що є і, і зло в, в світі, що треба то борити, не можна просто піддаватися, бо так само і є такі люди, що не є наскільки добрі. А, то е, я знаю, що ми, коли були в школі, на, на партах били ті, ті прутики, і я думала, що ну, дуже гарно, що відновити цю традицію, щоб діти розуміли, що треба прагнути до доброго, не можна забувати ближнього, щоб ну, що не, не було, ми маємо не, не забувати і зрозуміти, що то є правдив, ну, є правдиві погані речі у світі, що не тільки завжди є зірки і, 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 і хмаринки. То е, це було просто на, така легенька, ну, е, легеньке, щоб вони зрозуміли, що треба і запам'ятати, що і добро, і зло, і треба завжди переборити, треба завжди ем, прагнути до доброго.